Дорога бомба. А куди їдуть музики? Як ви думаєте? Поліна, куди ми їдемо?
До поросятки.
До поросятки. Каже, до тьоті Олі. Да?
Мама! А чому ти шоколадка там?
Їдемо до тьоті, у якої є поросятка. Поняли? Коротше, їдемо до нашої підписниці, до Олі.
Та-та.
Оля Потєхіна. Вона вже нас виручала, коротше, вже двічі, а це вже тричі. В общем, у неї ми помінялися на кабанчика, я свинку взяв. Потім, коли в мене поганий опорос був у картошки, ми ще їздили ночі до неї, поросят брали, підкидали. Ну а ще тоді, коли я... Ага, нормально. Ще тоді, коли я цей рижика до неї відвозив, то, виходить, я їй кажу: Оль, заділай мені дві свинки від своїх мамок. І виходить, у неї мамки ландраски, а папа велика біла. Тобто, виходить, ці поросятка F-очки теж, F1 виходять. І вона мені цих дві свинки оставила, хай ще буде. Я вирішив кардинально прям міняти, щоб у мене були хороші свинки. О, це, виходить, свинки двохпородний гібрид, схрещення ландраса із великою білою. В народі називаються також ж F1. По генетиці, звісно, в них не буде ніяких бірок, лейб і так далі. Але це, так сказати, довірене лице, які, ну, жінка, якій я довіряю, якій вона сказала, що я заказала свинок собі, іменно чистопородних ландрасок. Вони до мене приїхали. Так само я заказала чистопородного хряка. Все. І, виходить, таким методом вона знає, що в неї хороша виведена генетика. Так що їдемо зараз двох свиночок заберемо в неї, додому привеземо, устаткуємо їх і будемо потихеньку вирощувати. Так сказати, будуть у нас на замін. Тому що в нас зараз ми своїх ще поки уберемо, це просто пройде якийсь період часу. А за цей період часу ці дві свинки у нас піднімуться в рості, підростуть.
Їдемо до полісатки.
Ну і будуть у нас, так сказати, ремочки. О, все, доїжджаємо до Устивиці. Так, трудяги, ну що, приїхали ми. Барбос? Барбос, іди сюди. Утік. Коротше, ми вже в гостях у кого? В Олі.
Всім привіт!
Привіт. Каже, Коль, у мене опять 25. Ось, коротше, хто не вірить, що може свинка народить, бо в мене, понімаєш, що там колись на стрімі хтось забалакувався, що та 20, 22, це типа цей. Кажу, мені хтось сказав, що, по-моєму, рекорд 29 поросят. От іменно є рекорд, який за цей, 25. То чого б із-за такої свинки не взяти свинку, її виростить і буде діло. Дві які красавчики.
Да, до речі, вчора, Коля, ваші підписники приїжджали.
Ага.
Покупали у мене свинок на, ну, то есть на розвід.
Коля, иди сюда.
А от, по 3 тисячі гривень. До речі, кстати, твої теж там.
Да, заберемо.
<laughs> Так, забери.
І ще ти казала, в тебе що, 4 кабанчики осталось, да?
Так, у мене 4 кабанчики, один менший, а 3 це їх я теж виставляю на продаж по 3100 гривень, так як кастрація 100 гривень.
Бо кастрір.
Так, і 3000 гривень у нас ідуть цей.
Ага.
От. Ну, да, особливо.
Класавчики, класавчики, да? Диви їх скільки, боже, їх як мишей, це капець. Це що, кантурята?
Да.
Яке? Кантурята. Трохи від Петрена, диви.
Угу.
Та давай, хай чмакає, хай їдять молоко.
Дюрок, Петрян. Лев, тихо.
Чи що, як оце? Ну, вигодує, хватай. Молока їй.
Вони кожні півчаса. Нічого, кожних півчаса ходимо, все добре.
Да? А, ти просто їм.
Поки да, поки так.
Чуєш, а потім прикорм якесь сухе молоко, щось мішати їм, да?
Ну, з другого дня життя є же ж у нас різні зараз добавки, ну, сухі прикормки.
Ага.
Этот.
По-любому смесь якусь, да?
Плюс, звичайно, буде да.
Ну, тьфу-тьфу-тьфу, вони такі прям, ну, крупненькі, не дивлячись на те, що їх багато, диви, ну, прям, ну, молодчина вона.
Ну, є маленькі, є.
Ми тоді приїжджали, ти така кажеш, ну тут точно штук 20, ну, печено буде з нею, знаєш.
Да.
Я тихенько балакаю, щоб не злякалися.
Да, бо вона така.
Так, оце що в тебе тут, а?
Це твої, це твоє помічена.
Оце мої, ось одна і ото друга.
І ото друга, да.
Все, ото мої.
А то хлопчики. То є два хлопчика приїде, до речі, завтра ваш теж підписник приїде, забере два хлопчика, телефонував, то забере.
Ага. А, ще забере хтось, да? Ага. Ні, красавчики.
Ну, самий менший хлопчик, ну я його этот, просто-напросто там люди як приїдуть, то я його продам за 2,5 тисячі гривень.
Ага. Я такі. Це має такі чакноріси остаються, я ото.
Да, але вони виростають. Ось це та мама, яка, да, ну вона у нас уміє поїлки вам.
Так, це та, що. Ага. Це ми з-під неї забирали поросяток, да?
Да. Зараз я маленький. Щас.
Да. Ну все, хороша.
Це така мама, вона, ну, така чересчур, чесно.
Хороша, хороша. Да, ну в нас, Оль, трошки менші. Ну, хоча оце отакі чакноріси, як оце вийшов, трошки більші.
Ну, я ж тоді їх розумію.
Да, ну ми тоді маленьких, я тобі і сказав тоді, що самих менших давай. Виживуть. Та не трогай, Оль. Ох ти. Тебе. Вона, звісно, в тебе агресивна хана. Ну все.
На, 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 на.
Дивись, щоб не придавила. Ох, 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 ох. Наробили тут шолоху, чуєш? Так, і тут в нас теж це Оля, по-моєму, ночі. А, ні, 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 це ці були. Ми тоді приїжджали, вони були.
Щас, Коль, щас. У мене тут якраз 25 треба допомагати.
Ні? Що, красотулька. Відкидай, відкидай.
Не трогаємо ми тебе.
Все, запереживала, бідняга. Все, все. Все, не переживай. Боже, Оля біля них тут і днює, і ночує. Це капець якийсь.
Я ще й на роботу хожу.
Оля ще й на роботу ходить, да. Це ти. Ти до обіду, да, Оль?
Да.
До обіду, до часу дня, по-моєму, ти казала.
Да.
Да.
Ч-ч-ч. Все, стій на місці, не ходи. Хай Оля їх полове.
Да.
<laughs> Боже, як пацюченята, це капець. <laughs>
Блек. Блекусь. А чому я її називаю Блек? Бо у неї два різних глаза.
Да, чорне і не чорне.
Ну, коричневий і світло-блакитний.
Ага. Та які красавчики бігають.
Давай, Блек, давай.
Мама, хочу подивитися свинки.
Ложись. Лягай, все, лягай, все, менше стало, лягай.
Ч-ч-ч.
Лягай, лягай, доця.
Не придави, нормально.
Ні, бачиш, аккуратно.
Ну, це вони поки щас, поки начнуть тікати.
Да, все.
Ну, їм прикорм, звісно, Оль, 100% надо.
Я, Блек, я. Оце сама любима моя свинка.
Хороша, да?
Ну да, вот.
Ну, от мені кажуть, знаєш, що та вам яка різниця там в цьому, кажу, от для бройлерів, до бройлерів ми взагалі не прив'язуємося ніяк. А до відгодівлі теж не дуже. А от свинки, от до них їх називаєш по іменах, за них переживаєш.
Ну
І от реально от до свинок щось прив'язуєшся капець.
да, ну, в принципі, да.
Так воно і є. А ще як отакі любимі, ну то агресивно, я думав, вона тебе цапне, ти так прям до неї.
Ну, сейчас дуже. Ну, я її просто не боюсь, і надо.
Чи ви то в очі дивитесь друг другу, да? Хто кого передивиться?
<laughs>
<laughs> Ай, красавчики.
Да, ну, я її не боюся, бо я показую їй, що, ну, то есть я тебе не боюся. Якщо б я їй показувала, що я її боюся, то, да, то, конечно, да.
Ну да, тоді вона б чувствувала. Ну воно чувствують, да, вони.
А це ж кантери у мене родилися від кантерки, то есть,
Линцики. Красавчики які, да. Красавчики. А ти мені показувала, ми прошлий раз тоді ж були, вони манюсінькі, тільки-тільки ти опорос тільки прийняла.
да, не маленькі були, да. Да.
Ну це коли ми були? Оль, це ми, ну тиждень назад, да?
Тиждень назад. Тиждень назад.
Це вони тижневі в тебе. Ну що ти, красотка? Хороша, хороша красотка, любенька, все любенька. О.
От що мені нравляться кантери, вони не так сильно кричать.
А ці тихенькі. Да? А ці сонне. То каже, воно вже не проснулось. Де яке, я? Тоже покастрирували вже?
Полі. Ні, це дівчатки.
А, це дівчинка.
Поль.
Поля.
Іди, погладь.
Слава Богу, поросятка, да, маленькі? Та їдемо до...
Я сергій заберемо з пересадки додому.
Конечно, я не проти, хоч всіх забирайте.
Ні, не заберемо додому, це ж тьотіні.
Ні, забирай, я можу тобі дати. Я чим кормити? Циця є? Нема? Циця є?
Нема циці. Це ще цицю, поросятко, ще цицю смокче, Поль. Каже, поросятка додому заберемо.
Мама ось здуріла, гуляє.
Ух, красиві які, да?
О, це нормально, у нас теж такі були.
Скажи. За що, за що?
Гуляє.
А, це нормально, да.
Все, все, все.
Ми колись перший раз, чуєш, гуляє свинка, не знаю, що робити.
А йдемо, зараз йдемо.
Ну, нормально, перегуляє, да?
Конечно, хай на мамі это не дивляться. Это, бо я в роботі в
Все, красота.
Та що? Ти ж в хазяйському, це ми приперлися тут, а в чистенькому, чуєш?
Да.
Так, добрий ранок. Ха, це в нас цей тут.
Добрий ранок.
Опа, хто це? Це Дюрка, да, по-моєму? Так.
Юрка, да, вона завжди стрибає.
Випригує. О, це он язиката леді, та?
Да.
Не, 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 зараз язика буде показувати. <laughs> А ну, покажи язика. А ну. Ти до мене лізеш, да? Обніматися хочеш? Обніматися хочеш, да?
Одне.
Хороша. Які вуха в неї.
Юрочка!
Інтересні такі. Чуєш? Ну, оце ж теж, понімаєш, до них треба прив'язуватися і уже з маличку її підготовлювати на свинку, щоб вона до тебе як до рідної душі.
Ну, я тобі хочу сказати, ну ти Терезу швидко приручив. <laughs>
Ну, я, ну, мужські руки, знаєш, що їй там.
Да. А ось я, Коля, смотри, у мене трьох, тут виходить Максимус, і плюс моя ландрас з Петреном, і то есть получився такий хрячок.
О, диви, який. Ага.
Кому, може бути, цікаво буде, я його можу, да.
Диви, який лисий, прикольний, гля.
Я можу його, ну, то есть, продати на плем'я. То есть він буде хорошим, якби, цим.
На батьківську цю.
Да.
Ні, ну він реально красивий, диви, який. Ух.
Да.
Гля.
Ну і девочка.
Лисий такий спортивний, в нього аж статура така. Ні, ну да, з нього діло буде.
Ну, там є, знаєш, відео, тільки, я не знаю, десь в Фейсбуці я бачила, ото там на виставку виходять там поросят.
Ага.
Це мені він такий самий.
Оце його можна теж, да, красивий.
Стойка отак, ну, типа, да. О, Боже.
І тут дринчики, це тобі казали, тоді заберуть, приїдуть, ну ще.
Да, завтра. Завтра.
Боже, мені їхні вуха нравляться, капець, оці, знаєш, заламисті такі, хоп.
Ну, це, получається, тут присутній дюрок з Петреном і ландрас.
Це що? Ага. Да, вуха як у дюрка, бачиш у них?
Тобто длинні, да, і як у дюрка, ну, так як у дюрочки, наприклад.
Ага. Ага.
От, грязно, звісно, я трошки за ними не ухажую, бо у мене це.
Як вони всі як до мами рідної до тебе, чуєш?
Да, ну, звісно, бо я.
Ну, підросли теж. Вроді неділька пройшла, а ти знаєш, дуже хорошо підросли.
Ну, я важила, по-моєму, там 12 з копійками було.
Ага.
Ну, то есть, хоч вони і длинні, да, худуваті, кажеться, да, но на самом деле їх 12 кілограм є. Їм сьогодні, скільки їм там? Вони 11 лютого родилися, то есть твої 43, то есть 42 твоїм, да, а цим 45.
Ага.
Ну, то есть, ну, нормально.
Да.
Ну, да, вот.
Красавчики. Ну і все. Тоже покастріровані вже все, да?
Да, я покастрировала.
Ти сама кастрірувала, чи хтось приїжджав?
Ні, я до цього ще поки, я тільки можу різати.
Капець. Та, різати тобі. А та що там кастрірує? Я вчора он поїхав 5 минут, хряка такого кілограм 60. Ну, в'єтнамського.
Угу.
5 минут чух-чух, короче, його.
Та це ж в'єтнамський.
Ну так і що? Так його вдвох держали. Він такий кілограм 60. Кажу, все, руки, кажу, дайте помити, я поїхав додому. Вони кажуть, як все? Ну так, ось скільки там два яйця, чуєш? Я якось.
Ну це опять мама мені скаже, що я некрасиво вигляджу.
Мама, мама, нічого, ти в хазяйському, я ж кажу, що.
Да.
О.
Мося, Дмитро.
Так.
Он поїлку вивернула, все вивернула.
Прикривати їх отут, да?
Да. О. Ну що, Коль, беремо твоїх красавчиків.
Та нічого, все, не кипішуй, да. Давай щас за цей, в мене там ящик, пішли зразу, я тобі БМВД привіз.
Да. Коля, ну зачем?
БМВД від каналу ДХТ.
<laughs> Спасибо, спасибо.
Пішли, я тобі вигружу. Давай, ти казала, що хочеш попробувати, от попробуєш, подивишся, що воно.
Вот. Да, я хочу попробовать, да, я хотіла бы.
Так, все, ладно, пішли.
Да.